Домальовують вуса і чоло. За полотно тубус від зброї. Портрет Шевченка подруги Агафія Григорук і Марія Гнатик розіграють на аукціоні у Вінниці вісімнадцятого червня.
Він же в процесі. Тут надпис. Це з цитати Тараса Шевченка «Борітесь, поборемо, вам Бог помагає».
Малювати портрети знаних у світі українців, каже Агафія, почали з Марією місяць тому. Першу спільну роботу, портрети президента і першої леді України, дівчата передали в подарунок Володимиру і Олені Зеленським. Ідея продавати розмальовані тубуси виникла згодом, розповідає мама Марії Тетяна Гнатик. Спершу, каже, її дочка збирала гроші на дрон для Зе Ес У в соцмережах.
Марія через Фейсбук зібрала певну суму і замовила цей дрон. Спочатку на свій іменний, потім я кажу, ну раз ми вже назбирали на твій дрон, люди нам допомагають, давай тоді будемо продовжувати робити цю справу. Потім долучилася Гафія, приїхала з-за кордону. Вони дуже сильно дружать з Машею.
Я була в Німеччині, я дуже хотіла додому, і коли я повернулася з Німеччини, я дізналася, що Маша збирає кошти на дрон. Ось, і ми вирішили разом збирати кошти, розмальовуючи тубуси.
Розповідає, художньої освіти у неї немає, але є бажання допомогти оборонцям. Агафії п'ятнадцять, Марії сімнадцять, у неї синдром Дауна. Обоє випускниці дев'ятого класу. Тубуси від зброї дівчатам привозять захисники, каже Тетяна Гнатик.
Хлопці з передової передали Маші сувенір, декілька тубусів. Виникла така ідея, що можна розмальовувати тубуси і теж за ці кошти купувати дрони. Ми вам тубус, ви нам дрон.
Бандеру дівчата малювали на замовлення. Тут, каже Марія, зображені портрет революціонера і його цитата.
І настане час, коли один скаже «Слава Україні» і мільйони відповідатимуть «Героям слава, Степан Бандера».
Тубус із зображенням Бандери вінничанка Тетяна Наумова придбала для власної кав'ярні. Каже, дівчат знає змалку, тож справу, яку роблять для перемоги, вирішила підтримати.
Я розумію, придбала.
Там в мене червоно-чорні кольори. Вона вже з самого початку така бандеро-кав'ярня. <laughs> Ось тому це буде, скажімо так, завершення. При вході буде, так, щоб всі бачили. Чекаємо перемоги.
Да.
Да.
Шевченко, Бандера. На третьому тубусі портрет Ілкіна Гаджиєва, азербайджанця, що жив у Вінниці. Торік він став на захист України і поліг за її незалежність. Тубус із зображенням Ілкіна на його батьківщину повезуть побратима, каже мама Агафія Наталія.
Дівчата вирішили малювати його портрет е, який символізує подяку до всіх азербайджанців, які допомагають Україні.
Один розмальований тубус коштує шістнадцять тисяч гривень, п'ятнадцять тисяч піде на придбання дрону «Камікадзе» для армії, решта на витратні матеріали. Людина, що купує тубус, каже Наталя, може підписати дрон. Камікадзе, який купила за донати Маша Гнатик, на фронті уже зробив свою справу. Тепер дівчина пропонує те саме зробити й іншим українцям. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.